Я би взагалі вже їбав за руль сідати, їбать.
Я, блядь, не самоубійцю нахуй.
Пацани повиїжджали, ну.
По підміни їздити нахуй.
Та то пізда, блядь.
Кричать, давай, малышка, давай, блядь! Ебать, и нахуй, нахуй.
В бочину, ну.
А я газ полі, блядь, тисяч, нахуй, вона не їде, блядь.
Пизда, братан.
Піздець, я в ахуї, блядь. Я думав, що ви як завжди спокійненько з'їздите, блядь.
Я теж так думав.
Як завжди сьома їздив, ну.
Подиви вихідні, один, другий, третій, бля.
Я їбу, блядь.
Тут во, чекай, де, де бак?
А вот там вот тут.
Що я? Мені як повезло.
Ні, ні, то от.
Тут війшло, блядь. На горловині, во, блядь, виход, майже вийшов, блядь.
Я їбу, блядь. А вийшло би пізда би було, ні?
Ні, якби нижче було, то було б пізда, бак знизу тобі.
О, блядь.
Горловина пробита.
Половина хуй.
Горловина пробита, блядь. Вона цю горловину в'їбала.
Я їбеню, братан.
Але що не кажи, тоніровка нормальна хуйня.
Я ще знайшов, блядь, коло себе. У мене тут, ну, блядь. Такий осколочок, блядь.
То де було?
А?
То де було?
От тут воно нахуй на лобовому лежало, блядь.
Я би собі взяв на пам'ять.
Така піська би, сука, якби залізла нахуй, блядь.
Пізде. Та, і воно, і хуй би вилізло би.
А сюди і така піска в'їбала трошки більше, блядь.